Вітаю громаду Ірпеня з Днем міста. Останні декілька років стали важким випробуванням для нашої громади. Це період важких втрат, як під час захисту Ірпеня від ворога, так і під час жорстоких боїв на сході нашої держави. І це період постійної кропіткої роботи щодо відбудови нашого постраждалого міста. Сьогодні від імені міської команди я хочу подякувати основним друзям та партнерам Ірпеня за постійну допомогу у відновленні житлової та соціальної інфраструктури міста. Дякую команді ЮНІСЕФ за відремонтовані та облаштовані укриття у 10 закладах освіти Ірпінської громади, за капітально відремонтований Ірпінський ліцей номер 3. Дякую міжнародній корпорації «Нефко» за грант для Ірпеня у понад 7 мільйонів євро на проект по відновленню об'єктів теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Крім того, «Нефко» за фінансування уряду Швеції виділяє Ірпінській міськраді грант у розмірі майже 6 мільйонів євро для реалізації проекту по знесенню зруйнованих будівель та утилізації будівельних відходів. Міжнародний комітет Червоного Хреста. Дякую і вам. Одразу після деокупації Ірпеня ви першими відгукнулися та допомогли з відновленням водопровідної інфраструктури в Ірпінській громаді, а також з будівництвом додаткового резервуару для очищення води. Дякую благодійному фонду «Сокар Благо». За сприяння азербайджанського уряду ви допомогли відновити пошкоджений ліцей «Лінгвіст», капітально відремонтувати, утеплити та облаштувати укриття у ліцеї. Також дякую за ремонт Ірпінської міської поліклініки. Наша вдячність японському агентству «Джайка». У межах проекту екстреного відновлення та реконструкції Ірпінь отримав 15 одиниць демонтажної техніки. Вдячні благодійній організації «Адра Україна», яка профінансувала поточний ремонт понад 10 житлових будинків в Ірпені. Благодійному фонду «Солідаріті» за будівельні матеріали та 36 мільйонів гривень на відновлення житлових будинків. Також за підтримки «Солідаріті» триває реконструкція Козинцівського дитсадка «Івасик-Телесик». Дякую команді «Добробату». Ці волонтери одними із перших прийшли на допомогу постраждалому Ірпеню, брали участь у розборі завалів та відновленні стін і дахів сотень ірпінських будинків. Наша вдячність програмі розвитку ООН. За підтримки ПРООН в Україні демонтовано понад 200 житлових будинків в Ірпінській громаді. Управління Верховного комісара у справах біженців ООН. Дякую і вам. В межах обласної програми відновлення приватних будинків та за підтримки УВКБ ООН, які надають будівельні матеріали, вікна та двері, в Ірпені триває відбудова з нуля 41 приватного будинку.
Наша вдячність благодійному фонду Global Empowerment Mission, який замінив понад 5 тисяч віконних конструкцій та понад 9 тисяч склопакетів у пошкоджених будинках громади. Громадській організації «Народна допомога» за допомогу у відновленні багатоповерхівки по вулиці 10 лінія 1. Представництву Project Hope в Україні за допомогу у відновленні медичних закладів Ірпінської громади. Дякую місцевій компанії «Екософт», за сприяння якої триває відновлення багатоповерхівки на вулиці 10 лінія 4А, а також проведено ремонт і надано офісні меблі у приміщення служби у справах дітей. Вдячні благодійному фонду «Житло для ВПО». За результатами нашої плідної співпраці занедбана споруда у селі Михайлівка-Рубежівка перетворилась на центр соціалізації для внутрішньо переміщених осіб. Наша вдячність уряду Литви, який профінансував реконструкцію дитячого садка «Рута» в Ірпені та провів капітальний ремонт протирадіаційного укриття у дитсадку «Івасик Телесик» у селі Козинці Ірпінської громади. Уряду Фінляндії, за сприяння якого в Ірпені відкрили першу чергу модульного містечка «Ластівка». Уряду Польщі, який допоміг облаштувати модульне містечко «Дубки» та другу чергу модульного містечка «Ластівка». Вдячні уряду Португалії та місту Кашкаїш. Саме місто Кашкаїш виділило 500 тисяч євро на добудову дитячого садочка «Червона калина» на вулиці Київській в Ірпені. Дякую Міжнародній організації з міграції за вже відновлений багатоквартирний житловий будинок на вулиці Северинівській, 154Б та за допомогу у відновленні ще двох будинків на вулиці Северинівській, 160 та 162. Дякую команді благодійної організації World Central Kitchen, яка від початку повномасштабного вторгнення забезпечувала гарячими обідами мешканців Ірпінської громади. Після деокупації Ірпеня годувала мешканців Залізного містечка, а сьогодні готує гарячі обіди для мешканців модульного містечка Дубки. Наша вдячність іспанській благодійній організації «Ремар СОС» за постійну гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує. З жовтня 2023 року «Ремар СОС» готує безкоштовні обіди в соціальній їдальні. Також наша щира вдячність всім містам-побратимам Ірпеня, які підтримали нашу громаду в найбільш складний період. Ірпінська громада завжди пам'ятатиме про цю дуже важливу для нас допомогу. Дякую вам, наші партнери. З Днем міста, Ірпінська громада! З твоїм днем, Ірпінь!